Розбираємо вчорашнє завдання. Прошу обов'язково підписатися, зробити репост і лайк. Дивіться, перше і головне, що треба завжди знати і розуміти в загальному випадку. Коли в нас корінь від а квадрат, то це дорівнює, да, тобто кажуть завжди, корінь квадрат скорочується, але в загальному це модуль а. Чому це важливо? Тому що, наприклад, якщо у нас корінь там мінус 8 у квадраті, да, то це не буде мінус 8, це буде модуль мінус 8 і це буде 8. Тому тут те саме переписуємо, тобто квадрат корінь скорочується, але модуль, тобто буде модуль 1 мінус корінь з 2 плюс модуль 1 плюс корінь з 2. Тепер нам треба розкрити модуль. Рахуємо, що буде під модулем. Дивіться, корінь з 2 – це приблизно 1,4. 1 мінус 1,4, тобто цей вираз буде від'ємний. Да, якщо, наприклад, у нас модуль мінус 8, це дорівнює 8. Да, тому тут, щоб його зробити додатнім, маємо поставити мінус. Далі 1 мінус корінь з 2. Або просто корінь з 2 мінус 1 можна переписати. Плюс, ну тут зрозуміло, що сума двох додатніх, вона додатня, тому просто так і переписуємо. Тепер тут розкриваємо, буде мінус 1 плюс корінь з 2, плюс 1 плюс корінь з 2. Дивіться, мінус 1 плюс 1, що скорочується, це 0. Корінь з 2 плюс корінь з 2, це як яблуко плюс яблуко, буде 2 яблуко, тобто 2 корінь з 2. Все.